Всім привіт! Я у своїх свекрів. Нарешті мені і погода дозволяє, і руки дійшли до того, щоб викопати в неї собі півонії і ще інші квіти посадити, поки нормально ще. І сьогодні тут чоловік їм допомагає з іншими справами, то в сьогоднішньому влозі все потрішки покажу. Приємного перегляду!
Несе Галя воду.
І от розпочинається робота. Брендон допомагає своєму батьку. Вони їздили у наш місцевий будівельний магазин Home Depot. Там можна рентувати ось такий підйомний кран невеличкий, який допоможе їм зробити всю необхідну роботу сьогоднішню. Така послуга коштує недешево, $350 на добу, тому ми старалися зробити всю роботу за цей час. Спочатку в них є перед заїздом в будинок ось такий великий дерев'яний гараж, стайня, чи хто як хоче називає, там ще і сінові тюки зберігаються, і різний equipment, техніка. То там треба було підправити піддашя. Цим Брендон і займався. А я за той час викопувала квіти і спостерігала за чоловіком з іншої частини подвір'я. Тут в гаражі ось показую такі сітки, які він буде вкладати на ринви будинку. Це також в планах, це основна робота на сьогодні. От, я показую над гаражем і над будинком ці всі ринви кругом. Він буде накривати спеціальною сіткою і туди не буде падати сміття з дерев. Бо, як бачите, живемо в такій території, де лісок, багато високих дерев і ось така краса довкола. Після школи я вже і Марчика привезла сюди, він нам охоче допомагав і, звичайно ж, що спробував з татком піднятися цим ліфтом вверх і навіть ним покермувати, опускаючись. Марк дуже боїться висоти чомусь і, як бачите, двома ручками тримається міцно, але спостерігає і все рівно приймає такі виклики. Боюсь, але роблю.
Зійшов і каже: мама, твоя черга. Ну, добре, мама, чим повище, тим покраще. Я висоти взагалі не боюсь, навпаки, обожнюю дивитися з висоти пташиного польоту на природу. Ну і Брендон, звичайно, мене мусив підняти на найвищу точку. Приблизно, здається, це було 35 метрів висоти. І, користуючись нагодою перебування у свекрів, я вам показую, що нового в котиків. Як знаєте, там живе братик нашого котика сіренький, і ось ця новенька триколірна, назвали її Печес. Дуже їм весело, разом граються, бігають, стрибають. Вони приблизно одинакового віку. Ось цей сіренький міні, він братик нашому котику. Ми їх разом взяли у притулку. Він сьогодні нас дуже розвеселяв. Йшов такий кабель по подвір'ї, і коли ми за нього тягнули, він так стрибав високо, ми вже сміялися, що животи боліли. Пізніше я включила камеру, а на початку то було ще набагато веселіше. Після всіх веселощів я повернулася додому саджати квіти, і ось над головою застала таку картину. Відлітали гуси у теплі краї. Просто неймовірна краса.
Так, я вже зірвала свій весь кріп останній. І зараз я його так гілочками розкладу на сушарку. І буду собі мати сушений кріп на цілу зиму, як приправу до супчиків, до різних страв. Хоча в мене його чоловік не дуже любить, то я так більше для себе. А в нас звично навіть до картопельки та й кропику. І вже інший смак.
І кілька гілочок ось так залишаю у воді на віконечку на кухні, тому що Катруся любить зелень їсти зі всім. І кріп, і зелену цибульку, і петрушку. От вже за 1,5 годинки висушився мій кріп. У мене ось стільки залишилося з минулого року. Я його просто так зараз руками. Тільки в цей не буду самий лоточок, візьму інший лоточок і зараз ми його ось так, весь там руками просто. А, пахне як. Я ось тому люблю сушений, тому що якщо заморозити свіжий в морозильній камері, то якийсь не такий запах. А від сухого запах як справжній, ну, як свіжий більш схожий. Я оці гілячки, які лишаються, я їх не хочу кидати. Хочу, щоб були тільки такі самі дрібнесенькі. Ось такі. Так що ось таким зараз я займуся ділом.
У нас вже закінчується жовтень, а ми з Марчиком збираємо сунички. Де-не-де, та ще й є. Вже листочки такі червоненькі де-не-де. Трішки важко їх знайти, але є. І ми дуже цьому раді. Вони такі солодкі-солодкі. Смачно?
Підловлюю останні теплі дні, сонячні, бо було дуже у нас хмарно, похмуро. Взяла часничок, небагато, і сьогодні вже висаджу в кінці жовтня. Коли відео, не знаю, вийде, але йду, посаджу часничок. Ще, напевно, востаннє квітне моя троянда в цьому році. Тут ще є цілий бутон не розкритий, але вже не знаю, чи він встигне. Хіба можна зрізати буде і вдома поставити у вазочку. Тут ще маленькі, і тут ще молоденькі такі, але навряд чи, навряд чи вже. І ще один разочок в цьому році покажу вам свій город. Він вже майже весь чистенький. Тут залишилася смородина, вона завжди. Це з помідорів я зняла. Так, смужка ця крайня. Я її знімати не буду, тому що я тут висадила полуницю. Мені ще дадуть більше, то я цілий оцей ряд хочу полуничку висадити, а всі інші ми будемо знімати весною, культивувати. Тут в мене агрус від Тетянки. Я зробила 4 собі кущики. Ось один, другий, третій. І тут є, просто вони без листочків. Четвертий, там коріння.
Тут в мене порічки. І ще є кілька перчиків, але шкода мені ще їх зривати. Вони такі маленькі, нехай ще будуть, вони вже явно не повністю достигнуть, але ще поки морозів у нас немає, ні приморозків. Це одна жовта чері помідора. Вона така на пів городу. Але ще помідорки є, я потрішки збираю, то нехай буде. Так, оцей кут такий недоглянутий. Зараз я його прополю. Тут ріс кріп. Все зараз виполю. Щавель залишиться, хрін листя зірву. І де був кріп, я посаджу кілька зубчиків часнику. Мені багато не потрібно. Я його люблю тільки коли він молоденький, а так тут і купувати можна. Тут, де в мене квіти були майори, я в свекрухи взяла півонію і також зробила 4 різних кущі і спробувала у різних місцях посадити, тому що не знаю, де вона буде рости, де не буде. От між яблунями посадила півонію поки що.
Тут ріс в мене часник, то треба просто прополоти, навести лад, але часник щороку на одному і тому ж місці садити не бажано. Тому зараз прополю там цей куточок і висаджу. Ради інтересу хочу вкопати трішки хрону. Хто мене давно дивиться, той знає, що хрін я тут розмножую, а не так, як в Україні, навпаки, його позбуваються. Ой, купила кусочок свіженького колись давно в супермаркеті, розрізала на дрібні кусочки і в землю. Ну, тепер маю один єдиний кущик. Пахне хроном. <laughs> Є, і там багато. Ура! Нарешті в мене буде свій хрін на цвіклі салатик, бурячки і на різні інші приправи. Все, на сьогодні з роботою справилася. Всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, всіх благ, мирного неба і всього самого доброго. До зустрічі!